Є в нас вже офіційна реакція Міноборони України на оці от всі прильоти і негодування рашистів через аеродроми, які ми їм вже за останні сорок вісім годин гарно б'ємо. Уже другий день на російських аеродромах, зокрема у Курську, сьогодні вранці неспокійно. Міністр оборони Олексій Резніков прокоментував ситуацію та сказав, що відбувається насправді. Процитуємо. У мене є вже стала відповідь. Дуже часто росіяни палять і у місцях, які заборонені для паління. Вони є небезпечними. Так було і в аеропорту в Джанкої, так було в портах, де кораблі зберігаються. Те ж саме відбувається там у Курську. Бавовнятко бавиться, коли хтось порушує правила паління, підкреслив міністр оборони України.
Коротше, що-то у них опять произошло, і ми, українці, не знаємо.
Більше того, так, але в нас є ще відео від речника Міноборони Р Ф, так, оцей от клоун Ігор К...
О.
Я завжди, мені важко вимовляти його прізвище, зараз спробую з першого разу.
Давай.
Конашенков. Конашенков. Все правильно, там. Так от, є його відео, де він розповідає: не беспокойтесь, все нормально, нічого не происходит.
Нічого не произошло.
Давайте послухаємо, а потім подивимося, що там не произошло.
Утром пятого декабря текущего года киевским режимом в целях выведения из строя российских самолетов дальней авиации были совершены попытки нанесения ударов реактивными беспилотными летательными аппаратами советского производства по военным аэродромам Дягилева в Рязанской области и Энгельс Саратовской области. Средствами противовоздушной обороны вэ ка эс России летевшие на малой высоте украинские бэ пэ эл а были перехвачены. В результате падения и взрыва на российских аэродромах обломков реактивных беспилотников была незначительно повреждена обшивка корпусов двух самолетов. Трое российских военнослужащих технического состава, находившихся на аэродроме, получили смертельные ранения. Еще четверо военнослужащих, получивших ранения, доставлены в медицинские учреждения, где им оказана вся необходимая медицинская помощь.
Більше хвилини його слухати шкідливо для здоров'я.
Я абсолютно згідна.
А два нюанси, про які він говорить, що безпілотник наш летів, летів якихось шістсот двадцять кілометрів. Вони кажуть, що вони його ліквідували, тільки, знаєте, і ліквідували, і є незначні пошкодження. А незначні пошкодження, ми вам зараз продемонструємо, це є три двохсотих і вщент розтрощений літачок їхній Ту, який доведеться місяцями його ремонтувати, якщо він зремонтується. Але вони це називають, що незначні пошкодження, кажуть, що їхнє П П О гарно спрацювало. Як може гарно П П О спрацювати, коли велика кількість в лікарні, троє безпосередньо загинуло, все згоріло. І є от у нас фотографії ближче, де видно, як постраждали ці літаки. Ну, я не знаю, якщо такі от ем, дії П П О називати, ось, бачите, так? У нас є зараз буде фотографія, де ви побачите, що пошкоджений Ось, ну це таке незначне пошкодження. Подивіться, розірвало півлітака, ну то незначне пошкодження.
Ні, взагалі.
Ну, мене лише тішить.
Ти щось бачиш якісь е, поламки там хіба є щось таке, як придивлятися хіба?
Ну, такі нюанси на пів, півгодини поприбирати віником.
Ну.
А власне, якщо вони це називають вдалим роботою П П О, то дай боженько вам здоров'я, що ваші П П О так працювали і так ліквідували наші безпілотники.
Е, Я собі весь час згадую, можливо, хтось із наших глядачів бачив ось це відео, де там в Білгородській Народній Республіці е, жіночки собі зібралися і з футболками е, такі весело розказували: "Я люблю Білгородське П В О". Я пропоную таке ж саме відео записати і працівникам цього аеродрому. Чисто "я люблю наше П В О, которого на самом деле нет".